Всім привіт! Мене звуть Мілана. Ви на каналі "Добро тут". Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у, у Єви.
Привіт.
Ти захоплюєшся танцями?
А, так, захоплювалась, але зараз а, ні.
Якими танцями ти захоплювалась?
Я ходила на бальні танці.
Добре. Ти виступала?
А так, ми виступали один раз.
Які ти місця с- забирала, забрала, займала?
А, я займала, м, я була тільки на одному змаганні, а, і це було третє місце.
Класно. Чому саме бальні танці?
Не знаю, мені сподобалось, як е, виступають е, в парах, та мені захотілося туди йти.
Добре. А чого кинула?
Ну, і так, е, я потім пішла ще на фігурне катання, потім я брос е, кинула і танці, і фігурне катання, тому що в мене не було часу на декілька спортів.
Дякую, Єва.
Будь ласка.
З вами була Мілана. Всім до побачення.